Світлини, брошури, документальні фільми та вечори спогадів ліквідаторів аварії на ЧАЕС у Бородянському центрі соціально-психологічної реабілітації зупинилася пересувна виставка. Над її створенням працювали фахівці міжнародних освітніх центрів Німеччини і Білорусі в рамках європейського проєкту транснаціональної культурної пам'яті. Уже два роки виставка, що розповідає про Чорнобильську катастрофу та її наслідки, подорожує містами Європи та України.
Чорнобильська катастрофа для мешканців цього села – це частина історії кожної місцевої родини. Майже всі, хто живе у Новому Заліссі, тепер переселенці або ж їх нащадки. Після евакуації у вісімдесят шостому селище майже у повному складі переїхало на Бородянщину. Тоді нове поселення розбили у чистому полі.
Верховна Рада нам не затвердила Залісся, бо буде два Залісся в Київській області. Так каже, добавте слово «нове Залісся».
Василь Тимошин.
Світлини, брошури, документальні фільми та вечори спогадів ліквідаторів аварії на ЧАЕС у Бородянському центрі соціально-психологічної реабілітації зупинилася пересувна виставка. Над її створенням працювали фахівці міжнародних освітніх центрів Німеччини і Білорусі в рамках європейського проєкту транснаціональної культурної пам'яті. Уже два роки виставка, що розповідає про Чорнобильську катастрофу та її наслідки, подорожує містами Європи та України.
Чорнобильська катастрофа для мешканців цього села – це частина історії кожної місцевої родини. Майже всі, хто живе у Новому Заліссі, тепер переселенці або ж їх нащадки. Після евакуації у вісімдесят шостому селище майже у повному складі переїхало на Бородянщину. Тоді нове поселення розбили у чистому полі.
Верховна Рада нам не затвердила Залісся, бо буде два Залісся в Київській області. Так каже, добавте слово «нове Залісся».
Василь Тимошенко – старожил Нового Залісся. Чверть століття тому він був головою сільради населеного пункту у Чорнобильському районі й особисто керував переселенням.
Будівельники Києва і Криму нам построїли вісімсот десять домиків всього, а нам треба було тисяча двісті шістдесят. Так я вже їх розселяв не менше три чоловіки в домик, родичів там так. Люди хорошо прийняли, і руководство району нормально.
Селищ із подібною історією на Бородянщині з десяток. Про події весни вісімдесят шостого року їхні мешканці пам'ятатимуть завжди. Однак ліквідатори кажуть, цікавість до трагічної історії у пересічних українців гасає.
Наш як батальйон, нас знає вже Європа, знають президенти. Зараз виставка приїхала в Бородянку, бородянці.
Ця пересувна інтерактивна виставка створена міжнародними освітніми центрами Дортмунда та Мінська. Експозиція документальних свідчень про катастрофу на ЧАЕС доповнюється особистими історіями ліквідаторів та переселенців.
Выставка состоит из основных частей.
Самая основная часть, вы увидите, она посвящена Чернобыльской аварии. В ней приводятся только факты. Отдельная часть выставки посвящена людям. Вы все входили и прошли через вот этот черный коридор. Почему он черный? Потому что на этих стелах занесены все названия тех деревень, городов, которых нет больше на карте бывшего Советского Союза.
Різноманітні світлини, документальні фільми та спогади ліквідаторів уже побачили у п'ятдесяти містах Європи. Нині виставка мандрує Україною. Її маршрут вже проліг крізь три десятки міст.
Дуже сподобалось, було дуже багато цікавої інформації нової. Цифри нові, дізнався, скільки людей постраждало, скільки евакуйовано. Послухав багато історій.
Відвідувачі виставки також зможуть зустрітися за круглими столами з очевидцями аварії і почути свідчення про ЧАЕС із перших вуст. У Бородянському центрі соціально-психологічної адаптації населення виставка зупинилася до двадцять восьмого лютого.